Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Ураження судна в порт Оля чотири стало черговим прикладом того, як українські сили оборони здатні діяти на значній відстані, виводячи з ладу критичні елементи російської військової логістики. Судно, яке стояло під завантаженням у порту Оля в Астраханській області, перебувало в центрі багаторівневої операції з транспортування комплектуючих до ударних Б П Л А типу «Шахед» та боєприпасів, що прибули з Ірану. Цей маршрут був одним із небагатьох каналів, через який Росія отримувала безперебійні поставки високоточних систем та запчастин, що використовувалися для атак по українських містах. Вогневе ураження було здійснено за участі підрозділів Сил спеціальних операцій у координації з іншими компонентами Сил оборони. За попередніми даними, удар було завдано високоточними ракетами, які оминули російські системи П П О, розташовані в регіоні, та вразили судно в момент, коли вантажні крани завершували переміщення контейнерів із боєприпасами в трюми. Потужна детонація знищила не лише сам корабель, а й частину інфраструктури порту, включно зі складами, де зберігалися запасні частини для безпілотників і ракетні компоненти. Вибух спричинив масштабну пожежу, яка швидко поширилася по причальній зоні. Пожежні команди, що прибули на місце, були змушені працювати в умовах тривалої детонації боєприпасів, що залишалися на кораблі та у прилеглих складах. Кілька портових кранів вийшли з ладу, а прилеглі адміністративні будівлі отримали серйозні пошкодження. Відомо про сотні загиблих і поранених, серед них члени екіпажу, портові працівники та військові, що здійснювали охорону об'єкта. Частина тіл була змита у воду, що ускладнює пошуково-рятувальні роботи. Особливу увагу викликає те, що порт Оля вважався стратегічним об'єктом під посиленою охороною Еф Ес Бе та Ве Ем Еф Ер Еф. Його географічне розташування на Каспії дозволяло Росії напряму отримувати вантажі з Ірану, оминаючи традиційні маршрути, які могли бути під загрозою перехоплення або блокади. Знищення цього логістичного вузла завдає не лише матеріального, а й суттєвого репутаційного удару по Кремлю. Втрата судна та інфраструктури під час активної фази війни свідчить про вразливість тилу навіть на значній відстані від лінії фронту. Цей інцидент відбувся на тлі підготовки до переговорів між Трампом і Путіним на Алясці. Українська сторона таким чином чітко продемонструвала, що має спроможність не лише обороняти власну територію, але й контролювати повітряний простір і логістичні артерії Росії. Ураження судна та портової інфраструктури стало сигналом усім потенційним партнерам і противникам, що Україна готова діяти асиметрично, використовуючи точкові удари для підриву стратегічних планів ворога. Російські пропагандистські ресурси намагалися применшити масштаб інциденту, заявляючи про пожежу внаслідок технічної несправності. Однак відео з місця події, що з'явилося в мережі, однозначно зафіксувало момент влучання та подальшу детонацію, що виключає версію випадковості. Військові аналітики відзначають, що удар був синхронізований із розвідданими про розвантаження судна, що вказує на високий рівень інформованості та оперативності українських спецслужб. У російських військових колах почалася паніка. Перекриття або втрата порту Оля означає серйозні труднощі в отриманні Іранських дронів та боєприпасів, що вже найближчими тижнями може відобразитися на інтенсивності ударів по українській інфраструктурі. Це також ставить під питання надійність каспійського маршруту для будь-яких інших вантажів військового призначення. Аналітика: удар по судну – це не лише тактичний успіх, а й стратегічна демонстрація нової фази війни, де Україна здатна діяти на глибині території противника з високою точністю та ефективністю. Цей епізод зміцнює переговорні позиції Києва напередодні міжнародних зустрічей, показуючи союзникам, що українська армія здатна не просто стримувати агресію, а й завдавати відчутних втрат ворогу. Для Кремля ж це черговий удар по іміджу всесильності та безкарності, який може мати наслідки у вигляді внутрішньої критики з боку військового та політичного істеблішменту, особливо напередодні важливих дипломатичних рішень. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.